Так, всім привіт. Просили зняти відео про холстики, які ми замовляли. Ну от отримали вчора посилку. <clears throat> І сьогодні хочу показати вам. Значить, використовуємо, ну, в принципі, придбали не в перший раз холстики. От, це матеріал котон, оверлочений. Якщо я не помиляюся, 50 на 60 його розмір, тобто більше, ніж український вулик, але нехитрими комбінаціями можемо загортати і робити такі, як потрібно. Значить, матеріал плотний, в принципі, якість мені подобається. І саме головне, що оверлочений, не буде оті соплі там всі висіть. Далі, по ціні. <clears throat> Зразу покажу. Ціна 33 гривні. Оце такого холстика одного. Холстик тканевий 50 на 60. Магазин Бісіті. Не реклама. Просто показую, де замовляв. <clears throat> От, замовлені холстики всі, в принципі, на всі вулики, ну, саме на корпусні. Отака упаковка. В принципі, всі однакові. От, до якості взагалі питань немає. Далі. Просили розміри вулика. Я, в принципі, не знаю, для чого саме мої, але <clears throat> в інтернеті його достатньо багато. Значить, ширина 31,6, довжина 45,5. Це внутрішній самий розмір. Значить, від дна сітки до верха 52. Посадочна під самі рамки <clears throat> 34. Ну, десь так. <coughs> Підрамковий простіл. Зараз подивимося. Підрамковий простір получається у нас 8 сантиметрів.
Отака конструкція. Як я і говорив, дно сітка. Ззаді мембрана витаскується. Отак і все. І ми бачимо простір. Далі. Просили більше розповісти про <clears throat> великий підрамковий простір і взагалі для чого. <clears throat> Значить, цей вулик. Це вулик пінопластовий, в ньому глухе дно. Тому було прийнято рішення робити високий цей міжрамковий простір. Вентиляція, самі бачите, яка. От. Ну, я рахую, що експеримент, в принципі, вдався, так як за час взагалі експлуатації тут ні разу не було вологи. Навіть зараз відкриємо і подивимося. Бачите, криша суха. Дно сухе, стінки сухі. Подмору не збільшилось. От, бачите, в углі є тут, де виходить конденсат з сім'ї, чуть-чуть вологи. Ну, то не страшно. Тут все сухо. Не буду далі відкривати, тому що відчувається тепло. В сім'ї є розплод. Все, їх не потрібно турбувати. Кормів там достатньо, цілком і повністю. Так, для порівняння просто відкрив ще дерев'яний вулик. Пам'ятаємо, в пінопласті вже є розплод. Там карніка і тут також карніка. Ну, тепер для порівняння. Пінопласт і дерево. У дереві ще сидимо в клубі. Минулий раз, коли я дивився цей вулик, <clears throat> тут трошки була волога. Залишив, бджілка мертва. Залишив незакритий дві вулички, все, вологи немає. Це також сухе все. Тобто у дереві ми продовжуємо зимувати. Натяку на розплод немає. <clears throat> Подивимося ще цей.
Так. З криші впала вода чуть-чуть. А тут бджола навіть не піднялась ще наверх. Тут глухе дно. Тепла також не відчувається. Все тут зимуємо. <clears throat> Є трохи конденсату ось тут. Залишимо, нехай провітрюється. Ось таке порівняння. Все, тепер всім гарного дня.